Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Яскрава, чарівна осінь до нас прийшла і дарунки принесла. Білочці горішки, їжачку грибочки, а нашим діткам соковиті фрукти. Давайте розглянемо. Де ростуть фрукти? Ростуть вони в саду, на деревах, високо вгорі. Їх зігріває яскраве сонечко, поливає теплий дощик, тому вони ростуть солодкі, соковиті та смачні, а ще дуже-дуже яскраві. Ви полюбляєте фрукти, малята? Так? Молодці! Давайте подивимось, які фрукти подарувала нам осінь. Що це в нас? Так, це яблучка. Якого кольору вони бувають? І червоні, і зелені, і жовті. Молодці. А це? Це грушки. А грушки якого кольору бувають? Так, теж зеленого, червоного, жовтого і навіть коричневого. А це в нас що? Сливки. Якого вони кольору бувають? Молодці, фіолетового. Коли фрукти достигають, їх зривають. Можна їсти свіжими або зварити варенячко чи смачний компотик. Малята, ви полюбляєте смачний компотик? Молодці! А ну скажіть мені, будь ласка, давайте пригадаємо, які подарунки принесла осінь білочці і їжачку? Так, горішки та грибочки. А які дарунки вона принесла діткам? Так, яблучка, грушки, сливки, молодці. А як можна одним словом назвати ці всі ласощі? Так, це фрукти. А де ростуть фрукти? Молодці, в саду, на деревах. А що мами й бабусі готують з фруктами? Так, смачне вареничко та компотики. Дуже добре, малята. Тепер можете скуштувати смачненьке яблучко або грушку, або сливку. А я прощаюсь з вами. До побачення, до нових зустрічей!